Віталій Міхалевський. Жереб. З книжки «Цукерково-букетні вірші». Я не перший стою перед річкою, не останній, хто вибір робив. Тільки буде загадкою вічною, чи свободи хотіли раби? Кожен другий загине, так станеться, кожен третій, як вільний стрілець, кожен п'ятий за сріблом згинається. З ким залишуся я під кінець? Вже за ніч ми на березі іншому. Рубікон, він у кожного свій. Ранок радує новими віршами. Жереб кинуто. Бій, значить бій. Я не знаю, коли написано цей вірш, бо книжку видано ще п'ятнадцятого року. Проте ця поезія не старіє, дуже актуальна. З ким залишуся я під кінець? Віталій Міхалевський. Жереб.